Вітаю! Запрошую першокласників на урок математики. Сьогодні ми з вами з'ясуємо склад числа п'ять. Пролунав уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба для уроку. Гумку, зошит, олівці. Всі готові? Молодці! Ну а зараз повторимо лічбу від одного до десяти. Ось наш бешкетник. Готові? Починаємо красиво. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Зараз ми з вами попрацюємо з загадками. Підказка. Усі відгадки – це цитрусові фрукти. Сонечко маленьке, кисло-солоденьке, на частинки поділю, своїх друзів пригощу. Здогадалися, що це корисне з вітаміном С. Так, дітки, це апельсин. Наступна. Схожі та не апельсини, мають золотисті спини, під ялиночку кладуть, влітку їх не продають. Впізнали, це мандарини, правильно. І останнє. Фрукт жовтенький і кислючий, та корисний, і цілющий. Від простуди всіх лікує, і у стравах він смакує. Що ж воно таке кислющий? Звісно, що це лимон. А зараз пригадаємо склад чисел два і три. З яких двох чисел можна скласти число два? Пригадали? Щоб вийшло два. один і один. А три, два та один або один та два. А зараз склад числа чотири. Подивимося, з яких же можна його скласти чисел. Слідкуємо за стрілочками. Із чисел один та три, далі із чисел два та два і із чисел три та один.
Отже, сьогодні ми будемо вивчати склад числа п'ять, складати нерівності за малюнками. І зараз ми з вами повторимо, якими ж способами можна складати числа. Складатимемо ми число п'ять. Отже, почали. За допомогою п'яти кружечків, переміщуючи їх, утворимо різні варіанти складу числа п'ять. Ось ми бачимо п'ять кружечків. Якщо ми візьмемо зліва один, то справа треба буде покласти чотири. один та чотири буде п'ять. Якщо візьмемо два, подивіться, то залишиться три. два та три буде п'ять. Якщо візьмемо три, то слід буде додати ще два. три та два буде п'ять. Здогадались, залишився ще один спосіб. Можна взяти ще чотири і додати ще один. Разом буде п'ять. Який красивий візерунок у нас вийшов, так? Ну що, а тепер попрацюємо з підручником, теж зі складом числа п'ять. Але вже візьміть, будь ласка, додаткові зошити і будемо записувати. Приготувалися? Починаємо. Розгляньте, як можна розкласти п'ять мандаринів на дві купки. чотири та один, як це записати? три та два, теж подумайте, як це записати. два та три і один та чотири. Запишете самостійно? Ну, давайте трішечки вам підкажу. п'ять число можна скласти з чисел. Дивимося на мандаринки в першому рядочку. чотири та один. Або теж буде п'ять, якщо три та два. Число п'ять складаємо із два та три. І останній варіант, число п'ять дорівнює один та чотири. Поставте відео на паузу, якщо не встигли дописати.
Ну, а зараз пропоную вам гімнастику для очей. Повторюємо за хлопчиком. Вправо подивилися, не повертаючи голови. Вліво. Тепер подивіться, що виходить. Майже кругові оберти, так? В нижній куточок вліво вгору. Тепер в нижній куточок вправо вгору. Отак. Ну що, оченята ваші трішки відпочили, можемо продовжувати. Продовжуємо працювати з підручником. Будемо додавати числа за малюнком. Що ви бачите на малюночку? Один фіолетовий олівець, а інший жовтий. Як ми це можемо записати? Один додати один дорівнює два. Наступний малюночок. Дві червоних кульки і одна зелена. Два додати один дорівнює три. Тепер три стиглих малинки і одна ще не достигла. Три додати один дорівнює чотири. Слідкуйте за тим, щоб кожна цифра та кожен знак були у своєму будиночку, щоб вони не виходили за межі будиночка. Два зелених яблучка, два жовтих. Два додати два дорівнює чотири. Чотири листочки зелені та один жовтогарячий. Як ми можемо записати? Чотири і ще один. Додати один, а разом п'ять. Чотири плюс один дорівнює п'ять.
Три трикутнички і два кружечки. Три додати два дорівнює теж п'ять. Ну, а зараз будемо писати в нашому робочому зошиті. Тому погляньте, чи правильно ви щойно сиділи, чи правильно ви тримали ручку, вірніше олівець. Поклали під нахилом зошит. В зошиті сторінка дев'ятнадцять. І перше завдання повторимо, як пишуться усі ці знаки. Більше, менше, дорівнює та плюс. Наступний рядочок повторимо написання цифр. один, два, три, чотири, п'ять. Далі вільна клітиночка і знову один, два, три, чотири, п'ять. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А зараз покажемо на дерево, а це його коріння. Знову дерево, коріння, дерево, коріння, дерево. Напружте всі пальці. Коріння. А тепер пташка полетіла. Ідемо далі. Перше завдання на сторінці дев'ятнадцять. Прикрась ковпачки намистинами так, щоб на кожному їх стало по п'ять, та запиши склад числа п'ять. Дивимося, перший ковпачок. Три намистини вже є. Скільки треба ще додати, щоб стало п'ять? Намалюйте і запишіть. п'ять це. І пишемо, які числа виходять. Потім переходимо до другого ковпачка. Тут є одна намистинка. Домалюйте ще стільки, щоб разом вийшло п'ять. І запишіть один і ще скільки ви домалювали. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Наступне питання. На яку об'ємну фігуру схожі ковпачки? На куб, на кулю чи конус? Поставте отак, позначте галочкою. Зроби числові записи за малюнками. Це вже друге завдання.
Подивіться, два дубових листочки та один кленовий. Як ми можемо записати цей приклад? Два плюс один дорівнює три. А тут, подивіться на другому малюночку, три жолуді та два горішки з ліщини. Запишемо три плюс два дорівнює п'ять. Чотири цукерки та один чупа-чупс. Скільки разом? П'ять. Як це записати? Чотири плюс один дорівнює п'ять. Наступний рядочок виконайте самостійно. Ну, а ми попрацюємо, побудемо футболістами. Скажіть, будь ласка, які з цих м'ячів потраплять у ворота? Дивимося. На воротях бачимо п'ять. Отже, на м'ячі теж має бути п'ять. Дивимося, один та два – п'ять. М-м. А два та три, а два та три – п'ять. А чотири та один теж п'ять. один та один – ні, не п'ять. три та два теж п'ять. Отже, оці три м'ячі потраплять у ворота, а інші ні, тому що вони не є розв'язком виразу на склад числа п'ять. В яку скриньку ви покладете враження від цього уроку? Давайте заглянемо, що там є. Ця скринька – це скринька радості. Наступна, а ця скринька – подиву, якщо щось вас здивувало. Наступна скринька – скринька суму. Це коли вам було нецікаво та незрозуміло. Ну що, я вважаю, що все ж таки ми з вами попрацювали сьогодні добре. Ви так старалися писати, тому можна вже й відпочити.
Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось!